Доброго дня!
Доброго дня.
Ми з вами зустрілися знову для того, щоб продовжувати вчити букви, і не тільки вчити букви, але й вивчати, як правильно читати склади. Ми вже вивчили всі голосні майже і вивчили зі Святославом ми і ни, перші приголосні звуки. А сьогодні ми будемо читати за буквариком Жукової. Ось И і ось І. Святослав теж подивиться в камеру, послухай мене. І вона дуже така ніжна, тендітна. Вона прям сяє, у неї навіть отакий вогник, як у свічки є вгорі, так? От намалюй, намалюй тут, як вона виглядає. Да. Подивіться, оце у нас І, як свічечка з вогником, бачите? Правильно він її зобразив. І вона така тендітна, коли ми читаємо цю букву, ми будемо казати сі, посміхаєтеся, бачите? Мі, ні, лі. От повтори за мною, ти теж будеш посміхатися, коли ти будеш це казати? Ну давай, мі, ні, сі.
Мі. Ні. Сі.
От тільки посмішка. А от коли ми будемо читати И, вона трішки така, знаєте, така серйозна, така. Кажуть, що ця назва букви И вийшла не випадково. Коли жив людожер велетень в лісі, і його звали И. Він нічого не вмів робити, він тільки ходив і гарчав на весь ліс. Отак от. Отака буква. І ось як він виглядав, я зараз тобі покажу. Ти знаєш, як вона пишеться. Такий він був. Він завжди кричав. Кричав ця буква. І коли ми її кажемо, коли ми читаємо склади з нею, вона не буде така тендітна, як І. Не буде з'являтися посмішка, тому що її всі боялися. Дивись, як ми будемо читати з цією буквою. Ми. Ни. От сам спробуй, у тебе так вийде? Ану, давай. Ми.
Ми.
Ни.
Не.
Си.
Си.
А тепер скажи сі.
Сі.
У тебе посміхається одразу, да, ротик? Сі. М'ягенько так от. Ну, давай спробуємо прочитати. Зараз камеру підсуну ближче.
Ми.
Молодець.
И.
Ни.
Ни.
Так точно, давай. М. Ще раз.
М. Ми. Ни.
Да, а тепер перша И. Читаємо.
Им.
Им. Голосніше.
Им.
Ін. Все вірно, все ти прочитав цю букву.
М.
Ни. И іде доріжка, буде ни. Отак вона. Ану, повторити.
Ни.
Ни, а у нас буде доріжка н.
На.
Молодець. Н.
У.
Ну тільки, да?
А.
Ма. І ми у. Голосніше.
Му.
Молодець. Му. Ну, прочитаємо давай перше речення. Давай.
У.
У.
Ма.
У мами.
У мами. Хтось у мами є. Хто у мами? Прочитай.
Мами.
Ми. У мами ми. А тепер прочитаємо трішки навпаки. Давай отут от першу.
Ми.
Ми.
У ма. Ми.
Да, ми у мами. Ти два речення прочитав вже. Ти бачиш? Я тебе вітаю. Прочитаємо з м'ягенькою буковкою І. Коли ми будемо посміхатися. Всю сторінку прочитали. Молодці. Але прочитаємо з буковкою І, яка викликає посмішку на наступному уроці.